Так. Сьогодні в нас навіть не розвидняється. Дощ, дощ, дощ. А мені потрібно зробити одну важливу роботу. Це я зібрала, он написано, Світлана Тимко. Зібрала книжечки своєї мами, які мені осталися. Да. Ну, це не всі. Остальні там у неї вдома. Ось, можливо, заберу все сюди, буду сохраняти тепер все в себе вдома. Такий талант не можна так залишати без якогось <clears throat> нагляду. Його треба цінити і знати. І якось його треба відправити в інтернет. Ну, я як зможу, трохи так і зроблю. Ось ознакомлю спочатку. Ну, ось такі книжечки. І буду розказувати. Звісно, як зможу. Світлана Тимко, ну, її знали, знають, а багато, мабуть, людей знають її в Кіровоградській області більше. Вона в районі найбільша була, в області та й в Україні. Була переможцем конкурсу газети «Народне слово» на кращу гумореску, дипломант газети «Сільські вісті», є авторкою кількох різножанрових книг, збірки віршів «Плач Несміяни», детективної повісті «Забута історія». Так. Книги сатири й гумор. Це в неї дуже добре получалося. Член обласного літоб'єднання «Степ», Олександрівського районного творчого об'єднання «Крила» та Конгресу літераторів України. О, ось гумор, це книжечка дев'ята вийшла вона. Ну, після неї ще були книжечки. Так що ми сьогодні почитаємо з вами гумор, щоб мати уяву, як можна писати. А ці посвідчення, там багато таких от посвідчення книжечок, теж заберу собі, буду зберігати в себе. Ось прославлений такий дуже серйозний роман. Справжнісінький роман «Два товариші». Да.
Таку книжку написати, да, це дуже треба бути мудрою людиною. Ну, про нього потім я ще розкажу, про які там дива написано, як можна було все це знати в той час ще даже, навіть. Так, щас знайду, попробую прочитати, як можу я це прочитати. Ну, ось, наприклад, «Уже не в змозі». Ось така віршик гумореска. Щас я її прочитаю. Перестали чоловіки ходить до Марини, тож вона все пояснила однієї днини. Щоб я так вік прожила, щоб себе ганьбила, це мені моя кума таке поробила. З того часу я не я, а нечиста сила щодня чужих чоловіків до мене манила. Не було мені коли ні пити, ні їсти, а скоріше б лиш до столу з горілкою сісти. Діти виросли в бабусі, вчила їх бабуся, їх навчала. Я ж у той час третій раз заміж поспішала, поспішала, бо Андрій тільки похмелився, то уже на третій день дома опинився. Ото йшли день за днем, молодість десь ділась. Коли старість підступила, я й не зогляділась. Проте вирішила знов за розум узятись, тож на нове господарство почала стягатись. Купила телицю тільну й двоє поросяток, а ще по кілька десятків гусей і качаток. Мене вже немає сил за цим ходити. Отож треба поскоріше чари відробити. Є у нас дячок Степан, він до церкви ходить. Передайте, добрі люди, хай мені відробить. Прийшов Степан до Марини, весь вір обдивився й ніби скуштував кислиць, так бідний скривився.
Бачить, корова стоїть в гною по коліна, а курчата обскубані і легкі, мов пір'їна. А вже потім він зробив в хаті кілька кроків, а там, певно, не метено уже 10 років. Аж поблід дячок Степан й плаче на порозі. Відробить таке, Марино, я уже не в змозі. Ну, ось такий гумор. Маємо такий гумор, дотепний. Зараз іще щось прочитаю. Цікаво. Так, казкове життя. Майже щодня жалівсь Павло, коли вертавсь додому. Я знов роботи не знайшов, не знадобивсь нікому, а старість, бачу, поспіша, мов до гнізда лелека, а пенсія, немов зоря, і ще така далека. Он жінка дивиться на ліс і вказує рукою. До нього жити побредеш, як розведусь з тобою. Поглянув і Павло на ліс і закляк від переляку, бо казку враз він пригадав про немічну собаку, про ту, яку господар злий на старість вигнав з дому. Зуміла з вовком подружить вона у лісі тому. Бреде Павло до лісу сам, та ще й так гірко плаче. Ой, людоньки, допоможіть, змініть життя собаче. Ось так. Щас іще щось знайду цікаве. Ну, тут все цікаве. Так, шукав вигоду. Слухаємо далі. Читаю. Щас. Он ми які гарні. Був Степан в великім горі, подруги не стало, тож іще раз одружитись йому випадало. Вибрав Христю чорноброву, бо теж одинока, гарна буде йому пара, струнка та висока. Пішов свататись до неї однієї днини. Узяв пляшечку кагору, купив дві хлібини.
Вже ж то Христя Чорноброва рада чоловіку, не прийдеться доживати одній свого віку. Горниться Степан до неї, нібито до панни, а тоді став говорити їй про свої плани. Оце, Христя, одружуся, все своє продам, а всі гроші, що вторгую, діточкам віддам. Ой, спасибі, Христя каже, я врахую те. Як ми вирішили легко діло непросте. Я теж хочу продать хату, корову продам. І теж з радістю всі гроші діточкам віддам. Степан вискочив із хати. От знайшов біду. Я женитись передумав, додому піду. Через рік жалівся людям. Я ж на все мастак, а от друге оженитись не можу ніяк. Сміються з Степана люди. Дуже мудрий став. Ти ж не шукав собі жінку, вигоду шукав. Ось такі актуальні для нашого життя невеличкі гуморески, яке тут збірка їх. Ось одна ціла книжечка. Так, трошки познакомилися, ознайомилися. Ну, надалі щось іще буду готувати. Да, це вже мамі було за 70, а мені за 50. От такі ми красиві. Он моя ще й сестра виглядає. Уся компанія в зборі. Гарної всім погоди, доброго вечора, щоб світило світло і вийшло наше українське сонце. До побачення.